Шпигунські пристрасті розпалилися сьогодні у Верховній Раді. Депутата-ударівця, колишнього голову С Б У Валентина Наливайченка запідозрили у співпраці з Ц Р У і розголошенні державної таємниці. Більше Євгенія Мотрич.
У Раді година уряду. Міністри відповідають на питання парламентарів, утім він їх не слухає. Нардеп Валентин Наливайченко не випускає з рук телефона. З газети екс-очільник С Б У дізнався, що його підозрюють у розголошенні державної таємниці. Припускає, звідки такі підозри.
Ми разом з вами розсекречували всі злочини комуністів. Ніяких секретів не може бути там, де є злочини проти людей, проти людства, проти українців. Це я з вами розсекретив і від цього я не відступлюсь.
Саме згадані Наливайченком комуністи і написали звернення прокуророві. Михайло Герасимчук – один із них. Пояснює, де взяли інформацію про злочин.
Там написано в інтернеті, є фотографії є.
Нардеп каже, коли Наливайченко був головою Служби безпеки, водив до будівлі С Б У американських спецагентів і показував їм випускників Академії Служби безпеки.
Посла Сполучених Штатів Америки супроводжав представник Центрального розвідувального управління. І надіюся, що це, напевно, і є та сама зрада національних інтересів України.
Тим часом у Генеральній прокуратурі вже порушили кримінальне провадження і перевіряють, чи справді екс-очільник Служби безпеки міг поділитися конфіденційними даними з агентами Ц Р У. Про це заступник головного прокурора країни розповів журналістам одного видання.
Пока идет сбор данных, допрашиваются работники С Б У, проводятся экспертизы соответствующие. По данным следствия, председатель С Б У дал команду в здании С Б У на Владимирской выделить кабинеты для сотрудников Ц Р У, которые, находясь там, изучали личные дела всех сотрудников С Б У.
Попередник Наливайченка в С Б У, нині народний депутат Олександр Турчинов, сміється. Каже, коли агенти спецслужб їдуть до країни, з якою не оголошено воєнного стану, то про їх приїзд офіційно повідомляють відповідні служби. Тому присутність посла на випуску в академії не можна вважати оприлюдненням державної таємниці.
Не думаю, що пан Наливайченко міг запросити нелегальних агентів, <laughs> які з фотоапаратами, да, чи якимись там таємними технічними засобами працювали в стінах Служби безпеки України.
Голова регламентного комітету каже, якщо прокурори таки доведуть, що депутат зрадив державу, покарати його можна буде лише зі згоди колег-парламентарів.
Є закон про статус народного депутата. Поки він депутат, цей статус е, розповсюджується на нього. Ну, е, це недоторканність.
Сам народний обранець обіцяє сприяти слідствові.
Якщо цей донос комуністів має продовження у вигляді кримінальної справи, треба дати можливість розслідувати дійсно законно, дати доступ і не тиснути політично на слідчих.
Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.